Інколи буває так, що потрібно прикласти дитину до грудей, а ареола дуже жорстка і вона тверда, як лоб. Якщо в цей час прикласти до такої груді, дитина може травмувати соски мами. Щоб цього не було, потрібно підготувати ареолу до прикладання. Як це краще зробити? Мама лягає повністю на спину і ось так притискаємо ареолу до, у направленні до ребер. Потім поміняли пальчики. Ось так притискаємо вглиб, хвилиночку потримали, поміняли пальчики, хвилиночку потримали, прибрали. Ви відчуєте, що оце е, зайве молочко, е, міжтканева ткани, е, міжтканева рідина, лімфа, воно все назад відходить. І ареола робиться м'яке.